Всім привіт! Сьогодні в мене буде випуск, присвячений моїм обновочкам з рослинами. Я дуже-дуже люблю обновлювати свою колекцію, і зараз в мене вже є близько 40 рослинок. Якось згодом, можливо, я свою колекцію покажу. А сьогодні до мене приїхали вже нарешті череночки з Луцька. Я зараз буду при вас їх розпаковувати. В реальному часі буду дивитися теж, що мені приїхало. Замовляла я їх на OLX в однієї дуже приємної дівчини. Ми з нею так гарно поспілкувалися, тому якщо раптом так станеться, що вона побачить це відео, то ви дуже-дуже класна. <laughs> Мені дуже сподобалося з вами переписуватись. Отже, що я сьогодні заказала? Що мені приїхало? Мені приїхала бегонія, мені приїхав сциндапсус Бразил, мені приїхала епіпремнум неон, приїхав епіпремнум неон, далі ктенанта, і, якщо мене не зраджує пам'ять, це все. Тож, давайте робити розпаковочку. Я вже просто не можу чекати, я вже чекала цього моменту, коли в мене закінчиться моя робота, щоб зробити розпаковочку. Але тут її так гарно запакували, що я буду, напевно, це робити трохи довго. Певно, найбільше мені цікаво, як буде виглядати бегонія, бо в мене ще бегонії ніколи не було. Та й взагалі, в принципі, чомусь мені бегонія, не знаю чому, але не дуже подобається як рослинка. Можливо, тому що я дивилась на якісь інші сорти, але цей сорт, який мені прислали, він дуже мені сподобався. От просто я його побачила, просто і ці крапочки. Ну, зараз ви самі все побачите. Так, значить, робимо розпаковочку, розкриваю цю коробочку. Що тут в мене є? <clears throat> Значить, отак мені приїхала коробка. Дуже надійно все упаковано. Бачу, що так, щоб рослинки випадково там не вдарились одна об одну. Ой, клас! Просто, просто як я обожнюю, коли люди ось так от стараються, коли відправляють рослинки. Це просто, просто неймовірно. Отже, перший експонат <laughs> новий в мою колекцію. Зараз ми побачимо, хто це. Ну, запаковано надіжненько. <laughs> Дуже надіжно. Я тут не знаю, як розпакувати. О, я вже бачу, що хто це. Це Сциндапсус Бразил. Клас. Зараз я вам його покажу.
О! Це філодендрон Бразил. Просто я на нього ще сама хочу подивитися. Боже, який красивий. А, клас! Отакий от красунчик. Такий двохколірний. Виходить, чому я хотіла цей собі філодендрон? Тому що мені дуже подобається його візеруночок. Він такий лаймовий і темно-зелений. От, я вже уявляю, як ця ліанка буде виглядати в мене в інтер'єрі, коли вона стане великою. Я просто, чесно, я просто тащуся від ліан, від ампельних рослин. Я уявляю постійно, як вони будуть плестися по стіні. От зараз ця стіна така біла, така непримічательна. А коли ця рослинка оплете її, боже, це ж буде так красиво. Ну, поки що вона малесенька. От, і тут уже бачу, буде скоро новий листочок. Отакий красивий. Боже, який гарний. Оце був філодендрон Бразил. Так. Боже, я не можу. Наскільки тут миле пакування, я вкотре просто повторюся, що людина дійсно дуже постаралася, Таня, яка мені робила відправочку цих рослиночок, так, щоб було мене видно. От, їжак з лісу. Так мило і дуже-дуже приємно. Так. О, відкривається. Так, є. Значить, це калатея ктенанта. Я її дуже-дуже хотіла теж, але оскільки це калатея, вона з роду марантових, я дуже переживала, що з нею буде важко доглядати. Та й, в принципі, зараз я переживаю насправді досить за те, чи подружимося ми з нею, але я, чесно, я дуже щиро надіюся, що ми подружимося, бо калатеї – це просто прекрасні рослини взагалі для будь-якого будинку. Вони настільки красиві, що всі хочеться перескуповувати, в тому самому числі і цю ктенанту дуже хотілося мені. Особливо, коли вона буде великою, в неї буде дуже таке красиве листя. От. Так що, надіюся, з тобою подружуся, красотка. Маємо подружитися. Бо в мене є калатейка медальйон. З калатейкою медальйон я ще не впевнена, чи ми подружилися, але я щиро на це надіюся, бо вона періодично скручує свої листочки, так будто підсушує. Я, до речі, помітила такий факт, що після того, як вона їх скручує, починає скручувати, я це бачу, я її поливаю, і вона їх назад робить нормальними. Видно, вона їх скручує, коли хоче пити. Так, отже, калатейка ктенанта тепер у мене вже є, буде в колекції.
Ой, так, я вже відкрила, бачу, яка рослиночка. Так, ой, це теж просто одна з моїх хотілок, <laughs> яку я хотіла. Боже, як пахне! Пахне просто таким цікавим дуже запахом. Такої свіжо скошеної трави. <laughs> Так, отже, хто це такий? Це Epipremnum Enjoy. Я його дуже хотіла. Він, бачите, з таким білими частинками листочка. От, я вже теж уявляю, як цей епіпремнум розповзеться в мене по стіні. Це ж теж ампельна рослинка, ліанка. От. Він ще геть манюсічка, геть малесенький, але я вже маю на нього певні плани. Щоб він мені робив красиву стінку. Боже, який красивий. Боже. Клас. Я вже, чесно, я вже не можу дочекатися цього моменту, коли всі мої епіпремнуми почнуть переплітатися. У мене є епіпремнум золотистий, епіпремнум Enjoy вже з'явився. В мене вже тепер є філодендрон Бразил. От, і я уявляю, як ці ампельні рослинки будуть в мене робити мені уют. <laughs> Так, добре, хорошо. Це ще не все, тому що в мене ще залишається дві рослинки. Так, значить, оцей пакетик, що тут є? Я чомусь думаю, що тут буде... Боже, забулася, як називається. Щось я на початку відео говорила, що я ще цю рослинку до неї скептично ставлюся, а ця з крапочками. Боже. Боже, як стидно. <laughs> Ладно, я подумаю, що я зараз розпакую і я впізнаю цю рослину. Як стидно. Не забудься, як називається. Да, я так і знала, що це вона. Я вгадала, але я зараз маю пригадати назву, тому що я реально просто вилетіла з голови на букву Г. Боже, яка красотка, теж дуже гарна. О, яка красунька. Боже, дуже гарна. Клас. Так, це ось така рослинка з... О, я згадала, бегонія називається. Ну, просто згадала, коли на неї подивилася. Ось така от з крапиночками. <clears throat> Взагалі ж бегонії є різні, але саме ось ця, коли я її побачила в Оликсі на сторіночці Тані, я дуже захотіла саме її. От. Я бачила таку бегонію в одному з закладів мого міста. Я бачила, як вона красиво росте, така в неї такі листочки дуже незвичні. І теж захотіла собі таку колекцію бегонію.
Дуже гарні. Взагалі, я, в принципі, дуже люблю рослинки, в яких декоративні листочки не просто зелені, а з якимись візеруночками чи з якимись узорчиками. І оці крапочки — це дуже класно. Мені вони дуже-дуже подобаються. Ну і залишається остання. Остання посилочка, але щось тут дуже велике. Я щось геть, чесно кажучи, забулася, що тут. Так, Катенанта, Бразил, Enjoy. Так, четверта. Знов забула назву. Ну, йо-моє, знову забула назву цієї рослинки. Як то? Забула знову. Ладно. Упустимо цей момент. Я чомусь її постійно забуваю назву. А, бегонія. Вроді би це всі, що я замовляла, але чомусь ще є останній пакетик, можливо, я щось забулася, бо давно вже замовляла. А, все, згадала. Згадала. Я ж замовляла ще череночок, який не пустив корінці, череночок епіпремнума неона. Оце він. Зараз буде. Так, це вже можна поставити. Це вже там вже нічого не буде. Так, значить, це в мене буде череночок епіпремнума. Значить, я насправді дуже переживала, як доїде череночок, тому що він же ж їде без землі, сам по собі, і я дуже переживала, що він засохне. Але, слухайте, боже, ну, це вже не 12 з 12, це вже явно більше. Тут явно рейтинг ніякий, ну, просто, просто. Це ж, дивіться, людина відправила мені цей череночок в мосі, щоб він пророщував своє коріннячко, навіть як буде їхати по пошті. Клас! Це ж треба до цього додуматись, я б до такого не додумалась. Я чомусь думала, що мені цей череночок приїде просто череночком, але ні. От, до речі, на заміточку, хто відправляє рослинки по пошті, ось як їх можна відправити. Отак, череночок, який не пустив коріння, просто ось так от в мох. Круто, круто. Я дуже хотіла собі теж такий епіпремнум, неон, в нього колір ось такий, бачите, лайм, прям неоновий. Дуже яскравий. Якщо порівнювати з моєю араукарією, тут вона біля мене стоїть, то ну явно видно, що колір тут прям такий ядовитий, неоновий. Особливо, коли лампа на мене світить. Боже, як засвітило очі. <laughs> І зараз ще осліпну. Але коли лампа на нього світить, то дуже-дуже яскравий. Клас. Я вже вкотре повторюся, але реально я хочу про це говорити. Зате я вже чекаю, що коли оці рослинки, вони будуть переплітати мені стінки, і це буде просто прекрасно.
До речі, філодендрон Бразил, в нього по кольору, його частинки листочків такі ж самі неонові, як Епіпремнум Неон. От, точно такі самі по відтінку. Клас. Значить, оце така була, отака розпаковочка рослин. Значить, ось так, тенанта. Так, я надіюсь, ви не впадете. Так. Бегонія, я вже не забула. Бегонія. Так, бегонія. І Епіпремнум Enjoy. Оце мої обновочки, які я собі замовила. Упакування прекрасне. Кому треба контакт, дам. Це не реклама, це просто щире захоплення тим, як людина постаралася, так все гарно упакувала. От, все приїхало ціле. Дуже класно. <laughs> Я дуже задоволена. Мій сад рослин поповнюється. Я думаю, що це не остання моя розпаковочка, бо мені постійно здається, що в мене ще є місце для нових вазончиків. От, так що чекайте наступні відео. Всім па-па! Так, тепер ще треба камеру виключити. <laughs> Руки зайняті. Руки зайняті. О, все, па-па!